Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім, є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток, зветься просто дитсадок. Швидко бігає, літає, керувати скрізь встигає, від негоди і біди захищає нас завжди. Директорка. Хто як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає, ласку дітям всю до краплі подарує. Вихователь. Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Хто це, діти? Помічник вихователя. Хто пере в садочку постіль і пухнасті рушнички, що й завзято все прасує, щоб раділи малюки? Праля. Хто на кухні хазяйнує, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний духмяний, не витягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, кухар. Про здоров'я діток дбає, заболить щось оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможить, як належить. Хто це, діти? Медична сестра. Молодці, малята!